У мене так серденько б'ється. Перший тач.
Довольно. <laughs>
У нас вдвох скоро день народження.
Давайте другу сторону.
А, розпаковка.
Так, перше пішло.
Це вам не айфон відкривати. За такі гроші він має бути приємний. Подарунок.
Нічого нема. Був басейн, сонце і лупа.
І мурашки. І та дайте що?
<laughs> Ми йдемо кудись.
Кудись. Щось забирати. Звідкись забирати. Так що ходіть з нами. А, бачиш, там, де Hudson's Bay, там все це.
Так. Та закрито все те. Нам, нам туди не треба.
Е, бо ми хотіли зайти в Square One через один хід, але в нас це не дуже вийшло, тому що ми забули, що Hudson's Bay закрився. І от, так що треба трошки обходити. Але це нам не поміха, правда?
Ну, раді такого. Я би навіть би не сперечався обійти весь Square One.
Все.
Я би точно <laughs> все обійшов.
Обійшов. Ти теж обійшов, оббігли би.
<laughs>
Ну все, побачимося через пару хвилин. Так? Так, так, все, па-па.
Так. Це раді вас. Це раді продуктивності цієї.
І раді мене.
Та, ну більше раді тебе, та, напевно.
<laughs>
Ну ні, неправда, раді вас. Це все раді вас.
Раді. І раді мене.
Ні, це все раді вас.
Добре, раді вас. Ладно, я, я вам це передам. Ще не встигли туди зайти, але ми вже в шоці, скільки там народу, бо це ж буквально скільки тиждень тому вийшов новий айфон.
Так.
Тиждень тому була ця, чи коли?
Так, якраз там того вівторка.
От, так що тут зараз повна загрузка. Ми вже на точці. Дивіться, скільки там народу ззаді. Бабамц.
Тут все багато народу, тут немає ніколи ще немає.
Ну ні, ну це ще просто додало то, що презентація була буквально тиждень тому. Я в тебе питалась, тиждень тому вона була?
Абсолютно. Там того вівторка.
Прекрасно. Ні, чи позаминуло, це вже яке число, це вже двадцять друге, це було на початку вересня.
Може, а, та, це було, да.
Два тижні тому була презентація. Так що, але народу багато, всі щось дивляться, всі щось замовляють. Але це ще й будній день, слухай, для буднього дня це класно.
Угу. Да, всі після роботи вийшли теж, типу.
Все, ми чекаємо в черзі.
For
Nice. For yourself or for someone else?
her. Це він.
У мене так серденько б'ється. В тебе серденько б'ється?
Угу, якраз. Ще ні.
А в мене вже та.
<laughs>
У мене просто більше розуміння, що це для мене.
Чи, чи додому?
Я планувала тут відкривати, але тут щось дуже багато людей, мені некомфортно.
А йдемо додому ліпше, так. Спокійно собі це. Так, ми даримо цей момент. І це на цю мордочку. <laughs> <laughs> Так, поздравляю вас.
А він такий важкий.
Та, це перший чи самий найліпший Mac.
Дуже дякую. Дуже дякую. А ще заодно, я хочу зразу ще подякувати просто всі люди, які причетні до цього подарунку, вони знають.
Та.
Так що хочу зразу всім подякувати. Дуже вам дякую. Тому що це величезний вклад і в моє життя, і в мою кар'єру, і просто дуже-дуже вам дякую.
Все правильно.
І дуже вас всіх люблю.
Через п'ять років ще раз подивимося на це відео і будемо згадувати, де ми є, де ми були.
<laughs> Так, так що все, сердечко.
Так що всім, всім, всім доброго дня. Йдемо далі.
Я ще зразу захотіла глянути, як виглядають новенькі айфончики.
Це просто сімнадцятий.
Так. Ну це, до речі, така кришка ззаді така сама, як у мене.
Так?
Так, як п'ятнадцятого.
Ну так, да, вони ж, вони ж не, не міняли.
Так, у мене п'ятнадцятий, у мене...
Ні, вона чуть-чуть така ця, як, знаєш, як...
Ну, у мене вона якась теж така...
Але бачиш, сам цей вони зробили другий, вернулись назад до, до цього, до алюмінія цього. Те, як вони раніше мали, пам'ятаєш?
Угу. А, та, та, як шостий був і так далі.
Так.
А в мене тут теж алюмінієвий по цьому, чи ні? Я вже не знаю, який в мене. А ну, хто там пам'ятає, який п'ятнадцятого?
У тебе не алюміній, у тебе, у тебе не алюміній.
Так, а ну ще подивимося.
Якраз це special color цього, цього разу.
Оранжевий. Та, я бачу, що дуже масово люди охотяться прямо за цим кольором.
Ну він такий прикольний на. Він такий прикольний на дотик.
Та, а ну, перший тач, перший дотик.
Він, кстати, не такий тяжкий, як мій. Щось.
Ну, слухай, він вживу виглядає краще, ніж я його бачила в тіктоках і на відео.
Абсолютно. Так все.
І приємніше.
Бачиш, в чому фішка, фішка нова?
Але я бачила, що дуже пошкоджується ось ця от панель, вона дуже царапуча.
Та. От я вже поцарапав і все, і, і вже.
Ну та, ну таке, що воно затреться, але чуть-чуть, та, чуть-чуть жорстче, це вже це ж менше є.
Воно відмиється. Але в чому прикол, бачиш, тут якраз вони зробили цей, е, цей glass, типу, routine glass, типу, якраз таки, що от, типу, як water glass, не знаю, чи ти це бачиш. Бачиш, типу, як воно, типу, цей?
А, так, так, оці кнопочки.
Чуть. То навіть, навіть всі ці аплікації, вони такі, як водяні чуть-чуть.
У мене, до речі, Інстаграм обновився, і я вперше зауважила, думаю, що Інстаграм такий дивний, а от він якраз отакий от і став, як водяний. І каже, що це нове оновлення на iOS, воно все отаке водяне буде.
Так.
Але мені цієї прошки не треба, в мене отам от є прошка.
Тут ліпша брошка.
Отам, отам, отам прошка.
Йдем, погнали з цією брошкою. Все.
Тобі так під твій аутфіт е, пасує цей пакетик. Ну так гарно виглядає.
Да, це хороша штука. Реально хороша штука.
Це від Apple.
Так. Це ми виходимо звідси.
І з...
І от. Довольно. <laughs> Реально. Ще би. Пахне новим, та?
Так, треба бігти розпаковувати тепер.
<laughs> Все, погнали.
Ми вже вдома. Зараз ми ще поїмо ось цей прекрасний суп з фрикадельками. І будемо робити розпаковку. Ми просто голоднезні, так що перше їжа, а потім все інше.
Істинний момент. <laughs> Істинний.
Розпаковка. Він такий важкий, що я не можу його. Опс. Та-да-да-дам! Красиво, правда? Мені вже навіть коробочка подобається.
Угу.
Як там це звуки знімають з мікрофончиком? <laughs> А С М Р. Та-дамц. Ну що, істинний момент. Це такий кайф.
Так, перше пішло.
Це вам не айфон відкривати, навіть так. І друге.
Перше пішло.
Фух. Але так бодро приклеїла, я тобі скажу, пломба така прям бодренька.
Оп.
Так, тепер назад.
Так, фішка нього якраз, так.
Акуратно. Він же, до речі, дуже, дуже легко відкривається зразу.
Так, тільки чуть далі посунь його, щоб він не випав. О, все добре. Все. Опс.
Па-пам! Па-пам! Що там? А С М Р. <laughs>
<laughs>
Оце клас. Па-пам. Так, це поки що в бік.
Давай, може, перше подивимося всі ці, а потім ти вже.
Що всередині? Ну, давайте.
Так. Він на самом деле такий маленький виглядає.
Почекай, почекай. А він такий важкий. Ну, він по розміру десь як мій ноут, до речі.
Так. Так.
Угу. Так, що в нас тут є?
Ну,
Зарядка. Type-C. Ой, до речі, вже така, як моя. Така тканинна.
угу.
Клас.
Це якраз цей MagSafe, типу, як він, що він, типу, вилітає. Якщо ти його зацепляєш, він вилітає.
Угу, угу. Щоб воно порт цей не нищило, так?
Ні, щоб воно не тянуло за собою комп'ютер.
А, це теж логічно. Так, документи всякі. Є наклеєчки цього року чи нема наклеєчок?
Має бути якісь, якраз вони там є.
Тобі ще нічого нема?
Нічого немає.
Пусто. Картон. Нема. Нема наклеєчок. Наклеєчки йдуть тільки з телефоном. Інструкція. Touch I D – це на відпечаток пальця.
Угу. Так.
Оце ж знову для мене. Я про це взагалі не знала, що.
Ти якраз бачиш, там можна покупку робити, можна авторизовуватись в всякі різні вебсайти, тобто, типу, без не потрібно якраз такі всякі різні ці.
Нічого собі. Оце він продвинутий. Я навіть не думала, що він такі має можливості.
Та, це, це маленький плюс.
А це, я розумію, так блок.
Це сто сорок ватна зарядка.
Ну, він важить, напевно, як четвертина ноутбука.
Так? Ну да, він бодрий.
Відчувається?
Угу. Бачите, в чому плюс айфонів, типу, можна буде поміняти цей порт на собі на якраз, якщо європейську, що треба буде.
Ага, так, воно висовується.
Так, тобто він просто висовується і все.
Угу. Все, розпечатувати його?
Та може. І що все, більше нічого нема, да? <laughs> Це дало зарядку.
Mm-mm. А що ти ще хочеш?
Не знаю, щось ще очікував за, за чотири.
Так, ну що, почнемо розпаковку MacBook з розпаковки зарядки. Блоку до зарядки. Так, па-па. Це так класно. Це такі класні відчуття. Навіть сам блок приємний на дотик. Ну, слухайте, за такі гроші він має бути приємний.
Там не тільки блок має бути приємний.
Там не тільки блок має бути приємний, це сто відсотків.
<laughs>
Вау! Вау! Так, що, тепер головний?
Зірвало ось це.
Ну він на дотик мега приємний.
З другої сторони.
Що з другої сторони?
Відкривається він в другу сторону.
А. Настя і MacBook. Я розвертала яблучко.
Вже встигла його вдарити навіть даже не то, що це.
Я його не вдарила. Це так. Але яблучком, я думала, має бути до мене.
Чікс.
Я настрашилась.
Знімається. Знімається. Опс.
Папа. Я його тільки відкрила, він запустився і ще й звуки якісь подав.
Та, ну це так все воно. Опа.
А я звідки знаю, як все вони? Hello? Ну, поближче. Hello. Це, це, це Chinese hello. Це hello по ще по якомусь. <clears throat> A S M R. <laughs>
Все, нажимай любу кнопку.
Ола! Яку?
Любу.
Тут такі, такі ці так класно нажимається.
Ти ж по-українськи зразу настроїти його?
Угу. Я ж потім зможу собі це поміняти, як на телефоні в будь-який момент. У мене телефон на англійській мові, але так як я ще не знайома з самим MacBook, мені буде краще на українській більше вирішити все.
Добре.
Правда, правда. А, то треба сильніше. Так, чик, чик. І сам тачпад мені подобається, що він великий. Я в більшості я працюю тільки на тачпаді, я не використовую мишку, я якось так привикла. Вас вітає Мак! Та-дам!
Ми настроїли всі Apple I D і так далі. Тепер заходимо перший раз на цей. Піу.
Зразу так в лісок попали.
То Final Cut Pro. Компресор, не знаю, що таке, ну от Final Cut Pro, це теж треба було.
Це єдине, що я поки що знаю.
Це якраз ці всі от п'ять аплікацій, які ми купили.
Опа, мені вибило, що додався MacBook.
Що?
Я тільки перед тим хотіла сказати, що ми не підключили мій телефон, бо воно вимагає останнього оновлення для того, щоб зразу зв'язати Mac з телефоном. І ми просто зайшли в мій ай ді, і воно, в принципі, синхронізувалося, я так розумію, так?
Угу.
Ну, будемо бачити, наскільки.
Ну, чи iPhone просто легше, напевно, було, скоріше всього.
Ну так, ми б не настроювали мову, клавіатуру, оце вхід в Wi-Fi і все-все-все-все.
Угу.
Ми продовжуємо роздивляти щось там. Але чесно, мені так подобається тут клацати. Я поки настроювала паролі і так далі, я так кайфанула. А ну, як тобі поводити?
Ну, класно. Як комфортно. Ну, він дуже великий просто.
Класно. Угу. Мені вже подобається, що коли нажимаєте, то така як мі- міні-вібрація.
Ага, десь нажми на нього сильніше.
Ти не, ба- не чуєш? Там типу як двойний клік де такий.
Угу. Па-па-па-пам, добрий ранок! Ви, звісно, вибачайте, але тепер все це відео я буду йому радуватися. Це відео буде присвячене нашим подаруночкам на день народження. Мій минулий ноутбучик, ноутбучик. Так що так, зміну здав, зміну прийняв. До мене тільки, тільки, тільки доходить, який подарунок я отримала, тому що перший час в мене був шок, і шок ще був із-за того, яка ж сума на це витрачена просто. Але це великий крок вперед, це набагато більше можливостей, це в першу чергу набагато краща якість для монтажу, для Ютубу та для всього. Тому що, чесно, у нас телефони, камера, дрон, все має здатність знімати чотири ка, але мій ноут вже просто не вивозив монтувати чотири ка, тому я завжди монтувала в нижчій роздільній здатності. А тепер ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду буде чотири ка. Ще на днях я отримала нові квіти на заміну цим минулим, які зав'яли, там ще лілії, які вже треба викинути, яким вже все. Але ви подивіться, як він розпустився і який він пишний. Чесно, ось ці квіти, я їх обожнюю. Вони настільки мені навіюють настрій весни. Ми приїхали по наступний подарунок тепер для цього молодого чоловіка.
Так, I'm chasing. Я вже, типу, йдем перейдемо прям быстренько.
Ага, я думаю, що ми просто ще й не сказали про те, що у нас вдвох скоро день народження з різницею в чотири дні. Тому відбуваються обміни подарунками завчасно, але, але це так, не вітаючи один.
По, поки час є просто в обоє
Та, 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 бо потім у нас не буде часу, і поки є спільні вихідні, ми вирішили по повній же. Я свій подарунок отримала, тепер пан іде получати свій подарунок.
зайнятися.
Так, ми приїхали в Етобіко, в торговий центр, так як магазин Райбанів, як нам показало, найближчий тільки тут для нас. Ідемо дивитись. Ти знаєш, які ти хочеш? Ти вже щось дивився?
Та в мене є модель спеціальна, яку я хочу, типу, прям.
Ну то все, ми зараз шукаємо сам магазин на дисплей, йдемо шукати, йдемо приміряти і будемо знову мінусувати фінанси.
Я не знаю, чи вони є, тому що треба, типу, як я думаю, під заказ треба брати їх.
Угу. Ага, ну то йдемо, подивимося, якраз розвідаємо.
Окей, вони прям тут.
Рейбани на цьому поверсі.
Йдем. Так.
Прекрасно, пішли.
Там направо треба повернути.
Пали ми в Рейбани. І скільки тут різних моделей, прям багато. Будемо міряти. Ще друга сторона. Я би теж навіть декілька поміряла. Я знаю, що типу таких капельок різних мені не підходять.
Але можна, можна приміряти. До речі, якраз ось ці окуляри, що на мені, це теж Ray-Ban. Так що мені подобається, вони дуже зручно сидять. Вони такі важчі, але вони прям, прям зручні, зручні. От я їх ношу кожного дня і клас. Типу ось таких.
Це, це пусті авієри, але вони мають спеціально, типу, цей пластик свій, типу, що він не.
Угу. Угу. Ну, чекаємо, щоб нам знайшли їх.
Так, якщо я на під заказ, я кажу, їх нема такого ніколи в сторі, я їх ніколи не бачу.
Угу. Ці дуже схожі на ті, які я зараз маю. А як виявилося, цю модель можна замовити тільки онлайн і купити тільки онлайн, а ніяк в магазинах, тому...
Ми робимо онлайн покупку.
Але ти їх вже міряв, правда? Ти знаєш, як вони на тобі виглядають?
Ну, вони, вони, то, що я мав до того, хочу, їх тільки одні, вони більше немає ніяких других.
Тобі вони найбільше подобаються.
Вони просто дуже легенькі. Є мінус, коли ти нагибаєшся, воно може злетіти, це один єдиний мінус, але вони стільки легенькі, тебе тут цього нічого не було.
Угу.
У мене ніс великий тут, воно все тесне.
Угу. Тисне?
А вони прям дуже легенькі, найтоповіші, які я мав в цьому.
В житті?
Типу, так, я більше других час навіть не хочу мати.
Ну то все, я не проти, замовляємо. Ми сюди довше їхали, ніж ми тут побули, дізнались всю інформацію і зараз вертаємось. Мені ж не хочеться звідси так швидко їхати.
Чекай, це, це...
Щось за дуже швидко ми вирішили всі питання.
Ну да. Бистро.
Ех, ех, а я думала, ти теж сьогодні будеш вже з обновочкою.
Бистро все получилось.
А, йдемо в Apple, подивимося за чехлом зразу, він прям тут.
Ну нічого, воно пару днів воно буде вдома.
За чехлом для...
Apple.
Е, ну, за чехлом до...
А де?
А от ми тут виходили, і от він зразу прямо був.
Apple?
Так.
Думаєш, там є чехол?
Ну, я думаю, мав би бути.
Ти хочеш оригінальний?
Давай подивимося, яка ціна оригінального і десь так.
Ага.
Бо я хочу, знаєте, такий просто силіконовий. От як є силіконовий чехол на телефон, от я так хочу просто, щоб він був для ноутбука.
Я думаю, що китайці те саме буде, тут у нас три рази більше візьмуть. Але да.
Я хотіла сказати, що тут менше людей, ніж вчора було в Apple, та потім я згадала, що це просто рання година плюс будній день. Тому так. Я поки що бачу звичайні чехли для телефонів, ремінці для Apple Watch, айпеди. Є щось?
Ну от воно так буде виглядати.
Це він. А яка його ціна?
Ну це пластик прям.
А, це пластик. А це верхня?
Це теж пластик.
Угу.
Але силікон набагато інтересніше.
Так, так. А ось це, бачиш, це не можна.
Це теж пластик.
Protection. Упс, <laughs> що це воно? Але цін тут немає, чи є ціни?
Та вони є, але треба спитатися, вони ніколи ціни не ставлять на свої продукти.
Угу. Все, тоді пішли звідси.
Да.
Ми вже досить давно хочемо купити собі ось таку дошку, щоб можна було собі і на магнітики щось прикріпити, розпечатати, і можна було собі писати різні нагадування. Нам це потрібно. І ми давно це відкладали, тому що ми хочемо ось таку велику прям на стіну всю. Але мені щось здається, що ось ця аж завелика. І ціна в неї така, я вам скажу, кусюча, сто шістдесят доларів. І це ще без податку. Там я бачу ось ця ззаді.
Вона трошки дешевша, дев'яносто шість доларів. Ось це. Може, нам навіть ось ця підійде, в принципі, бо ми лазили вже і по Амазоні, і Тему, різні сайти. Щоб ви розуміли, я навіть на Тему заказала вже різні класні магнітики для цієї дошки вже десь місяць тому, але, як ви зрозуміли, дошки ще немає. Ось ця біла, яка мені сподобалась, сорок доларів. Слухайте, нормально. На Амазоні десь приблизно така ж ціна. Ми перше думали взяти таку суміжну, щоб був і короб, де можна собі цими голочками, пінами прикріпляти щось, і ось ця. Але потім вирішили, в принципі, для чого нам ще ці голки, оце щось бавитись, якщо можна повністю взяти цю білу. Магніти будуть, писати можна, прикріпити можна, все, що, в принципі, потрібно. Так що, я думаю, треба зупинятись на ось такій. О, дивіться, бачите, є чорна якраз як під всі наші меблі. Мені світло <laughs> подобається, але я розумію, так як наші меблі всі чорні, скоріш за все, треба брати ось таку, вона краще впишеться, плюс якраз вона буде прямо біля стола, наш стіл теж чорний. Я думаю, це дуже класний варіант.
Треба це сверлити.
Та нічого, там така стіна покоцана, що їй вже гірше не буде просто.
Ну та я з цим згідний, але.
Але в нас нема чим сверлити.
Ні, є.
Є?
То давай візьмемо.
А, в нас є. А що тут є в наборі? Ну, ще раз подивись.
Ну, то тільки це.
А, ну є маркер і є ці два магніти. І маленькі магніти, які я тоді замовила.
Ну все.
Ми ще вирішили зразу пройтись по цьому магазині. Це Staples. Я правильно його вимовила?
Staples, да?
Staples. Ми ніколи тут не було.
Як степлери. О, у нас така штучка є, пам'ятаєш?
Але ви можете печатати і робити принт таких от наклеєчок, як підписувати собі щось.
Стікери, що це називається. А вона ще мені нагадала, як ми як були маленькі, я пам'ятаю, ми з Адріаном пішли, купили собі лупи і ходили, палили цих мурашок, типу, ви такого ніколи не робили?
Мурашок палили?
Так, ми просто з лупи їх.
Ніколи такого не робили.
<laughs> Ну, на сонце багато.
А ну пишіть в коментарях, ви палили мурашок лупою.
<laughs> Ми прям тою лупою там над мурашником цим сиділи і так мінус один, мінус два.
Бідні мурашки.
Ну, це, ну, це наше дитинство, ми бавились в Іспанії.
Оце ви, оце ви.
Чимось сонце треба було розлікатися, сонце одне було. <laughs> Був басейн, сонце і лупа.
І мурашки.
<laughs>
У нас тут справи повним ходом. Вішаємо наш борт. До речі, це все, що тут по стіні, це не ми, це ті, хто перед тим тут жили. І ми якраз цим бордом, в принципі, і закриємо всі ось ці пошкодження. Перший є. І вуаля! Тримається? Мусить триматися. Слухайте, воно так класно виглядає, і воно прям вписалось. Зараз треба стіл, правда, поприбирати. Ще треба тепер витягнути нарешті ці мої маленькі магнітики. Так, от і самі магнітики. Я тут три пачки змішала в одну, тому воно так багато зірочки, смайлики і сердечко. Висипаємо. А я тобі вже їх показувала, правда? Так.
Тихо. Дивись, як воно класно виглядає. Мені ці смайлики подобаються. І кольорова гама класна. Воно вроді би і буде виділятись, але і не чересчур. Я тепер буду тобі записки не на карточках цих стіках клеїти, які падають. А так, опа! Опа! Вже всі приклеїмо. Та-дам! Все, наша дошка. Чик, чик. Воно так класно пише. Лайк за покупку і мінус сорок п'ять доларів з карти. Пройшло три дні з того дня, коли ми Міші теж замовили подарунок. Воно перше нам показувало, що подарунок прийде третього числа, потім показувало, що воно прийде у вівторок тридцятого числа, тобто аж на наступний тиждень. Але він от у мене. Міша цього не знає, він ще сьогодні, як мов чуйку, перепитувався, хоча на сайті дійсно показує, що воно прийде у вівторок, але я впевнена, що тут його подарунок. Так що зараз він прийде додому і ми будемо папам вручати подарунок.
Що происходит?
Каже, я щось для тебе маю.
Що таке є? Амазон?
Амазон.
Пуролатор. А, це вони прийшли.
Корелатор. <laughs> Догадався.
Та ладно. А як так швидко?
Я не знаю, але на сайті показує, що...
Не? Що не прийшло? І що прийшло?
Так, числа. Це якраз я приходила в обід з роботи, і воно вже було.
Нічого собі. Це інвойс такий маленький, маленький.
Папа. Реально дуже мале. Ти давай далі.
Луксотоніка, Канада, мені було інтересно, як він це. Нью Брансвік. What? А чому?
Цікавіше, що там от в коробочці. Будь ласочка.
Ну, це. Їх там нема.
Мусять бути. Ну, примірка. Вони, воно.
Так.
То, що ти хотів?
Ну, вони чуть мають по-другому чуть. Так, це те саме, то, що якраз в мене було, що внизу вони як легенькі, а зверху вони хороші.
Угу. Ну, тобі ці підходять дуже, бо мені ця форма, бачиш, вона мені не пасує.
Ну, це якраз те, що я хотів.
І класно, що цей колір вибрали, до речі.
Угу. То це як це silver, ні?
Як тобі вони? Так.
Нормально. Ну, що вони, типу, як вони, вони одної тільки форми, тобто немає більших, менших, це от.
Угу.
Пробуйки вони легенькі.
Та я знаю, я коли коробку взяла, я перше не розуміла, що це таке. Але потім я побачила, що там неправильно моє ім'я записано, так як ми в маці записали.
Як вони так швидко прийшли?
<laughs> І я зрозуміла, що це вони, бо це єдине, що ми через Мак замовляли.
Вони дуже комфортні. Це гума, і воно почалося, що не буде з'їжджати теж.
А, а ну покажи.
Тобто вони прям як цей. Вони цей дороблені прям.
А, дійсно. Угу. Ну, мені вони дуже дивні на відчуття.
На ощуп.
Ага.
Як видно?
Бомба.
Бомба.
Вечором не дуже, звісно, прикольно, але це ще, ще треба. Капець. Чіз!
Все, обновились, в кожного свої обновочки.
<laughs> Так.
О, від фонарика захищає.
Це це ще треба мені. Ну, так, дуже сильно.
Так. Ой, мене там видно. Все.
Все. Я упаков...
Тепер точно до наступного відео. Тепер буде святкування вже днів народження.
Упакований. Упакований.
Довольний?
Угу.
От і все. Це головне. Я довольна, ти довольний. Все.
Та, нарешті можна їздити буде нормально.
Пам-пам-пам.
Чікс.
Па-пам. Чікс.